Вітаю! З вами програма «Avtopatrul». Сьогодні у випуску ви побачите. Ножове поранення таксиста у Одесі та вбивство на Кіровоградщині. На Дніпропетровщині відбулося змагання з автомобільного слалому. Транспортні міліціонери затримали псевдомінера Харківського вокзалу. На Київщині визначили кращого правоохоронця. В Україні професія таксиста стає все далі небезпечною. Перевозячи пасажирів, водій таксі мимоволі стає заручником порядності своїх клієнтів, а серед них, на жаль, може виявитися і злочинець. Проблеми в особистому житті та нещасне кохання стали для двадцятидвохрічного одесита приводом вчинення злочину. Душевні переживання через сварку з дівчиною не давали йому спокою. Сидіти на одному місці молодик не зміг. Спіймавши таксі, попросив відвезти його додому.
Я заказал такси, ездил по городу с таксистом. После того, как решил все свои, ну, проблемы, приехали ко мне домой. Я зашел домой, позвонил, <clears throat> позвонил девушке своей. Мы с ней по телефону поругались, и я вы, вышел с ножиком на улицу, ну, во двор. Хотел сначала себе порезать руки, потом передумал, вышел до таксиста, которому сказал, что подождал меня на улице, и подрезал его.
Парубок накинувся на керманича і почав йому наносити ножові удари у живіт. Власник машини зумів відбитися від нападника. Облишивши таксиста, зловмисник хутко зник.
В первую клиническую больницу был доставлен житель города Одессы с тяжелым состоянием, с диагнозом колотое проникающее ранение брюшной полости.
З лікарні терміново зателефонували до міліції та повідомили про скоєння злочину.
В ходе проведения оперативно-розыскных мероприятий был задержан житель соседнего государства, который сознался впоследствии в содеянном.
Лиходій не кається, каже, був без настрою.
А за что ты его подрезал? За девушкой. Поругался с девушкой. Был злой.
Наразі у відношенні затриманого відкрито кримінальне впровадження. Тепер свою лють йому доведеться приборкувати у в'язниці не один рік.
А на Кіровоградщині правоохоронці затримали двох молодиків, підозрюваних у вбивстві таксиста. Повідомлення про страшну знахідку надійшло до міліції від місцевого, який, вирушивши на полювання, натрапив на загиблого. На місце події одразу прибули правоохоронці. При огляді було зрозуміло, що це жорстоке вбивство. Слідство встановило, що жертвою душогубів був місцевий таксист. Згодом знайшли і його машину.
В ході оперативно-розшукових заходів були встановлені підозрювані особи, які на протязі тижня скривались на території району.
З'ясувалося, що молодики позбавили життя таксиста заради доїхати до Знам'янки, а тіло викинули по дорозі до міста.
В теперішній час триває кримінальне провадження, яке було відкрито за статтею сто п'ятнадцять частини друга Кримінального кодексу.
У Дніпропетровську відбулося змагання з автомобільного слалому, присвячені двадцять першій річниці української міліції. Правоохоронці виборювали звання найвправнішого керманича службового авто. Майже кожного року правоохоронці Дніпропетровщини на базі школи контраварійної та спортивної підготовки при обласному управлінні проводять змагання з автомобільного слалому. Такі змагання проводяться вже не вперше, адже професійне керування авто повинні володіти співробітники усіх підрозділів міліції.
Для сотрудника милиции необходимо уметь владеть автомобилем в экстремальных ситуациях, правильно? Когда возникают как сотрудники, как сотрудники охраны, так и других служб спецподразделений, они должны уметь пользоваться автомобилем, управлять автомобилем, задержать преступника, если необходимо, догнать. Также у нас изучаются они моменты полицейских разворотов, моменты полицейских подсечек.
У змаганнях брали участь працівники Державтоінспекції, патрульно-постової служби, беркутівці, «Грифон» та інші підрозділи.
В соревнованиях принимают участие лучшие сотрудники органов и подразделений.
Усі бажали продемонструвати майстер-клас у керуванні автівкою в екстремальних умовах.
Управление автомобиля на скользкой поверхности, да? Фигурное вождение, управляемый занос.
Учасники повинні подолати заліковий маршрут, позначений конусами, за мінімальний час. За невірне проходження траси, а також за торкання автомобілем обмежувальних конусів нараховувалися штрафні бали. Найкраще з проходженням траси впорався екіпаж «Беркуту», який виборов перше місце.
Первое место. Мостовой Павел, Беркут.
Переможці змагань були нагороджені пам'ятними кубками та отримали почесні грамоти від керівництва Головного управління Дніпропетровської області.
Замість ста тисяч доларів харківський жартівник може отримати вісім років ув'язнення. У Харкові затримали чоловіка, якого підозрюють у псевдозамінуванні вокзалу. До чергової частини лінійного відділу на станції Харків-Пасажирський надійшов дзвінок. Невідомий заявив правоохоронцям, що на вокзалі закладено вісім кілограмів тротилу. Зловмисник сказав, що якщо йому виплатять сто тисяч доларів, то він повідомить про місцезнаходження вибухівки. Міліція евакуювала близько півтори тисячі пасажирів, ретельно обшукала приміщення вокзалу та прилеглу територію.
З використанням можливостей кінологічної служби управління та вибухотехнічної служби було обстежено приміщення вокзалу, навколишньої території, автомобілів, які стояли на привокзальній площі. В результаті цього обстеження вибухівки виявлено не було. Нормальна робота вокзалу була поновлена о сімнадцятій годині тридцять п'ять хвилин.
Міліція почала пошук псевдомінера. Після випитої пляшки горілки пожартувати вирішив двадцятивосьмирічний житель Дергачівського району, який раніше вже мав проблеми з законом. Дзвінок в міліцію він пояснив так.
Ну, я пошел в супермаркет, взял чекушку, бутылки водку, хортицу. Выпил. Ну и потом еще пошел пивом, чуть-чуть полирнул. Ну и пришло в голову такая ситуация: позвонить на сто два и сказать, что заминирован ЖД вокзал.
Наразі проводиться досудове слідство. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Правоохоронці нагадують, що такі жарти надто дорого коштують аварійним службам, міліції і тим, хто намагається порозважатися у такий спосіб. Тож жартівникам доведеться оплачувати всі витрати на викриття хибного виклику, а надто дорого буде для нього коштувати воля – до вісім років ув'язнення. Марихуана та опій – саме ці наркотичні речовини найбільш популярні в Україні. Водночас більшого поширення почали набувати синтетичні клубні наркотики, такі як метамфетамін та екстазі. Виправити ситуацію намагаються правоохоронці. В Одесі правоохоронці затримали наркокур'єра, який перевозив кокаїн у власному шлунку. Чоловік прилетів із Амстердаму, однак в аеропорту відчув себе недобре і був доправлений до лікарні.
Был задержан гражданин Украины, ранее судимый, который в своем теле пытался перевести на территорию города Одессы с целью дальнейшего сбыта более двадцати восьми контейнеров, наполненных кокаином. В ходе хирургического вмешательства данные контейнеры были изъяты.
и направлены на экспертизу.
Наркотики були запаковані у кілька шарів поліетилену та оброблені воском. Їхня загальна вага склала майже триста грамів. За цінами чорного ринку вартість такого товару становить понад чотириста тисяч гривень.
В настоящее время возбуждено уголовное производство по статье триста девятой части третьей Уголовного кодекса Украины. Проводятся дополнительные мероприятия по установлению всех лиц, причастных к незаконному наркотрафику на территории Украины.
Наразі життю та здоров'ю наркоділка нічого не загрожує. Він перебуває під вартою у лікарні. А у Кіровограді працівники міліції вилучили кілька десятків кілограмів коноплі у місцевого жителя, який два роки тому вже був умовно засуджений за зберігання наркотичних засобів.
Працівниками БНУН У М В С України в Кіровоградській області було отримано оперативну інформацію про те, що місцевий житель перевозить власним автомобілем наркотичні засоби. У ході перевірки інформація знайшла своє підтвердження. У чоловіка було виявлено десять кілограмів коноплі.
Крім того, у гаражі, що належить чоловікові, працівники міліції виявили ще близько тридцяти картонних коробок та вісім мішків із дурманом. Загальна вага коноплі склала понад тридцять кілограмів.
По даному факту відкрито кримінальне провадження за частиною третьою статті триста сім Кримінального кодексу України.
Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до дванадцяти років із конфіскацією майна. Наразі, незважаючи на прописку, кожен українець, який є гостем столиці та бажає придбати новеньке авто, за мінімум часу зможе поставити його на облік. До цього автосалону, розташованого на великій кільцевій дорозі номер чотири столиці, приходять не лише шанувальники чеського автовиробника, оскільки вже тут кілька років успішно функціонує реєстраційний підрозділ управління ДАІ Ем Ве Ес України, відділ, у якому немає ані технічних, ані соціальних вад, на зразок відсутності обладнання чи нестачі грамотного персоналу. Незвичайність цього відділу має декілька граней. Наприклад, будь-який житель України, що приїжджає до Києва за автомобілем, може поставити його відразу на облік, причому витративши на це мінімум часу.
Звичайно, коли приходить до нас відвідувач, він приходить з вулиці і він може розгубитися, він не знає, куди йому йти, до кого звертатися. Він приходить до мене, я йому, я перевіряю його документи, дивлюся про те, щоб був паспорт в наявності, були необхідні документи для реєстрації, автомобіль, і потім вже якби направляю його куди йому, в касу, до експерта і так далі, потім до інспектора. Сама консультація, ну, це п'ять хвилин.
Наявність у приміщенні системи Wi-Fi дозволяє водіям, які чекають, поки підготують їхні папери, попрацювати з комп'ютером. На екрані великого монітору, розташованого в залі, демонструють цикл схеми подачі документів, а також корисні і досить цікаві соціальні ролики про дорожній рух.
В ході подальшого спілкування висококваліфіковані співробітники цього підрозділу забезпечать реалізацію прав громадян України, незалежно від їх місця проживання, на реєстрацію, перереєстрацію, зняття з обліку автотранспортних засобів. Фахівці, що працюють тут, мають відповідну технічну або юридичну освіту. Підрозділ оснащено новітньою технікою. Зокрема, функціонує окремий виділений цифровий канал для передачі даних та окремий сервер з даними про транспортні засоби та їх власників. Досвідчені й кваліфіковані експерти оглянуть транспортний засіб, перевірять його по всім базам. Тому після такої перевірки власник авто може бути спокійним. Претензій до нього ні в нашій державі, ні за кордоном не буде. Тож і не дивно, що відвідувачі цього ВРЕВР через короткий час отримують номерні знаки та документи на авто. На Київщині визначили кращого міліціонера області. Для участі в змаганнях були направлені найдостойніші правоохоронці з різних підрозділів міліції. Перемогу здобув представник спецпідрозділу «Беркут». Суддівська комісія перевірила теоретичне знання та практичні навички учасників з тактичної, спеціальної, загальнопрофільної та вогневої підготовки. Правоохоронці показали свою вправність в стрільбі та під час виконання заходів фізичного впливу, кросу і підтягування.
Ці змагання, перш за все, дають нам змогу побачити, на що наші міліціонери здатні в тих чи інших умовах. Його підготовленість до несення служби, знання нормативної бази, які регламентують діяльність міліції, перш за все. Ну і, звичайно, з метою з'ясування, який міліціонер, якого підрозділу є найбільш підготовлений до несення служби. Співробітники показали досить високий рівень, як і під час виконання вправ з практичних стрільб, це ми стріляли другу вправу, так під час тестування двійок у нас немає.
Проте змагання є змагання, тож серед кращих шляхом підрахунку балів довелося обрати найкращих. За результатами конкурсу почесне третє місце вибрав лейтенант міліції Михайло Москалюк із Сквирського райвідділу міліції. Друге посів старший лейтенант міліції Володимир Великий з полку міліції особливого призначення «Беркут». Перший же виборов також беркутівець, лейтенант міліції Денис Пустовий.
Рівень достатньо високий. Хлопці з лінійних підрозділів головного управління показують ну, достатньо високий рівень підготовки своєї. Цей конкурс є для мене можливістю захистити честь свого підрозділу, показати рівень підготовки, який є у нас на даний час, доказати, що ми дійсно є підрозділом спеціального призначення, що ми повинні бути на рівень вище, ніж інші служби міліції.
Маля на продаж. У п'ятдесят чотири тисячі доларів оцінила своє немовля молодиця з Феодосії. Вона намагалася продати дитину сімейній парі із Німеччини. Однак здійснити задум горе матері завадили правоохоронці. Покупців на немовля двадцятирічна жінка шукала в інтернеті. Допомагала їй у цьому рідна бабуся.
Они это спланировали как бы заранее, э, как бы на протяжении последних шести месяцев. Они подыскивали клиентов, как бы выгодные условия, суммы, как бы одним, одним из э, критериев было то, что э, родители, ну, то есть покупатели должны быть из стран Европы.
Оборудку з продажем дитини породілля спробувала провернути одразу після виписки з пологового будинку. Біля виходу на неї вже чекала автівка замовника. Маляті на той момент виповнилося лише шість днів народження.
Присели в автомобиль, отъехали в сторону Комсомольского парка, где произвелась, произвелся подсчет денежных средств и передача ребенка. На улице Дмитрия Ульянова по городу Феодосии, в районе пансионата Феодосия, они были задержаны, остановлены сотрудниками ГАИ.
Наразі крихіткою опікуються медики місцевої дитячої лікарні. Дівчинку назвали Катрусею.
Ребенок, ну, в общем-то, ухожен, без признаков какого-то голодания, там, плохого ухода или каких-то там насильственных действий. Девочка хорошо кушает, у нее хорошие анализы, она обследована узкими специалистами, невропатологом, то есть здоровый новорожденный ребенок.
Подальшу долю маляти вирішуватимуть органи опіки. Її матір і прабабуся затримані. За торгівлю людьми їм загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення. Наприкінці року в столиці відбулося професійне ток-шоу на тему, що загрожує недержавним суб'єктам безпеки. У дискусії з питань оцінки стану та перспективи розвитку недержавного сектору безпеки брали участь провідні фахівці та професіонали ринку галузі України. На ток-шоу піднімалося питання про більш тісну співпрацю недержавних охоронних структур з правоохоронними.
Міліція – це наш партнер. Я сьогодні у виступах підкреслив, неможливо досягти якихось результатів без участі в цьому регулятора. А Міністерство внутрішніх справ на сьогодні є тим органом, котрий органом ліцензування. Воно контролює діяльність охоронних структур. Тому тільки в співдружності з міністерством можна вирішити питання тих же охоронних структур. Міністерство сьогодні розробило досить таки нормальну конкурентну базу законодавчу, підзаконні акти до закону України про охоронну діяльність. І сьогодні немає якихось тих проблем, Нерозуміння. Воно все просувається нормально, все просувається вперед.
Отже, така взаємодія між міліцією та представниками недержавних охоронних структур є необхідною складовою для забезпечення та підтримання правопорядку в державі. Ще одним з гострих питань, що обговорювалося, це ціноутворення стосовно надання охоронних послуг недержавними структурами та демпінгування фірмами, які не відповідають сучасним вимогам щодо охоронної діяльності. Президент правління Українського союзу пожежної та техногенної безпеки провів чітку грань понять демпінг та недобросовісна конкуренція.
Во многих странах есть антидемпинговое законодательство, которое просто не разрешает. Есть индикативные цены, ниже которых просто нельзя ни предоставлять услуги, ни продавать продукцию. И это правильно. Поэтому, говоря о том, имеет ли право фирма э, совершенно работать, по имеет право. Но при этом она обязана предоставлять качественные нормальные услуги.
На дискусії Борис Станіславович торкнувся теми впровадження системи саморегулювання індустрії безпеки.
Ситуация, когда будет вводиться закон о саморегулировании и саморегулируемых организациях, то здесь как раз и э, тот механизм, заложены механизмы, которые э, механизмы контроля, тобто сам рынок сможет контролировать вот эти некачественные услуги, э, некачественную продукцию, э, нездоровую конкуренцию. Вот здесь как раз есть и заложен э, тот механизм, который э, сможет помочь нам в решении вот этих проблем.
Теми саморегулювання ток-шоу плавно перетекло до теми щодо захисту вітчизняного виробника. З цього питання виступив генеральний директор приватного підприємства «Артон», яке на ринку галузі є лідером вже не один рік поспіль. сімдесят відсотків продукції підприємства експортується до двадцяти семи країн світу. Діалог був побудований на розборі так званого економічного нонсенсу.
Підприємство експортно орієнтоване. Нам би держава мала би повертати П Д В. І особливо останні декілька років ситуація просто критична. Декілька мільйонів гривень засіло в кишенях держави. Ми попали в таку ситуацію, економічний нонсенс. От, коли чим, чим краще підприємство, тобто, і коли чим більше в нього експорту, продукції йде на експорт, тим більше підприємство від цього гірше стає. Ви розумієте, якісно ми, як кажуть, підприємство краще, а в економічному підсумку ми зазнаємо збитків.
Також Ігор Сахарович порівняв системи сертифікації в Європі і в Україні. Керівник підприємства висловив переконання, що саме багатоступінчаста система відповідальності, де кожен відповідає за якість пропонованого споживачеві товару, може стати вагомим кроком на шляху до стабілізації захисту вітчизняного виробника.
На сьогоднішній день Значить, в Європі прийнятий закон, значить, про е, <clears throat> те, що за якість продукції відповідає виробник, організація, яка видала сертифікат, і третє, торгуюча організація любого коліна, от, а також інсталятор, який його встановив. Цим законом виконали від недоброякісної продукції.
Тема не перший рік хвилює багатьох гравців ринку, тож серед учасників заходу викликала ряд дискусій і суперечок.
Так якщо ви потрібні з тої точки зору, тут збираються ті керівники підприємств, котрі чогось досягли, як ви побачили. Це великі вже підприємства. І, звісно, вони хочуть розвивати цей ринок, і ринок охоронних послуг, і ринок виробництва певного обладнання. А для того, щоб його розвивати і цивілізовувати, і захищати, звісно, інтереси, як ми говоримо, білих виробників, великих підприємств, то, звісно, треба збиратися, виробляти такі спільні позиції. Тільки це може тоді прийти ми можемо і до саморегуляції, і до очищення певного ринку, але для цього, мабуть, треба спілкуватися.
Захід пройшов у дружній та завзятій атмосфері. На думку учасників ток-шоу, такі зустрічі вкрай необхідні, адже вони дають позитивні плоди. Безглузді аварії, які трапляються через легковажність водіїв, казуси через поспіх та неуважність, трагедія через необачність. Дивіться далі. Наша творча група прощається з вами до нових зустрічей на каналі Першого автомобільного. Також ви можете переглянути програму «Avtopatrul» у мережі інтернет за вказаною адресою. Нехай у новому році у вашому житті буде лише зелене світло, вдачі, добробуту та процвітання. Хай вам щастить!